Усім вітання! Уже середина серпня, літо з нами скоро попрощається, але троянди ось квітнуть. Що, Марусенька? Моя хороша помічниця. Хвалю Лавсонг. Маруся. Ай, Маруся. Хвалю Лавсонг. Дуже радує вона мене в цьому сезоні. В друге квітування в неї, бачите, менші квіти, ніж вперше. Але все рівно такі доволі немаленькі. Просто вперше квітування в неї, наскільки вони великі були. Ну. Але це нормально, коли троянда заквітає вдруге, вона вже не має скільки сил, щоб квіти були великі. Ну і зараз більш жарко. Ось такі от вони красиві. В цьому році вона прям дуже-дуже молодець. Квітла більше місяця в перший раз, і он купа бутонів. І тут уже мій Леонардо теж квітує. Трояндовий пильщик змусив мене поприбирати багато паганів, наробив біди, ну, бачите. Але нічого страшного, квіти все рівно є. Ох, красиві. Так, не так щедро, як вперше. Он які гарнюнічки. Це червоний Леонардо да Вінчі. От він, до речі, у мене завжди гарно виглядає в другій половині літа, в серпні, осінню, а в червні він такий непрезентабельний. Там є ще другий кущ, ну, випадково пересортом у мене аж два кущі. І він взагалі має гарно заквітнути. Ось так от. Ну і красунечка. Зараз пробіжуся, покажу ще, що там наквітає. Треба було більше лавсонгів садити. Ну, я так і планувала. Я замовила ще чотири на цвітсад і все пересорт. Якось пересорти в них не часто, але якщо вони є, то вирішить це питання, воно не вирішується.
А ось самотня квіточка мокарози. Вона у мене перше літо квітує в садочку ще. Малятко, кущик малятко. Ну, мені дуже сподобався колір, такий кавовий на камері, от вона рожева, а вживу вона така кавова, ну, ні на що більш не схожа. Квіти, до речі, такі доволі крупні. Єдине, мені здається, що я посадила її трохи а, не туди. Треба було до лавсонгу, кавовий і лавандовий було б, мабуть, краще, ніж з Марселем червоним. Де фокус? Але сподобалося. Тут ще квітують флокси. Тут у мене клен росте, яка я гарна господиня. О, я зламала. <laughs> Зараз якраз подивимося, як воно з лавсонгом пасуватиме чи ні. Ох, я й не зграба. І клен не вирвала, і квітку зламала одну єдину. Ну, зато ось подивимося, як воно з лавсонгом. Не знаю, мені здається, що було б краще, ніж з Марселем. Червоний Марсель, такий троянда веселушка і більш вишукана мокароза. Знаю, мабуть, так би було краще. І по розкруту вони ніби імпонують одна до одної. Ой, що скажете, як вам поєднання мокарози і лавсонгу? Де фокус моєї камери? Носом зараз. Ану. Ось так от. Поставлю в воду, <laughs> може вона ще більше розпуститься, бо так буде цікавіше подивитися на неї. Коли вона більш розпуститься, як вона там поєднується з лавсонгом. Ну от поєднання лавсонгу і Леонардо да Вінчі теж якийсь <laughs> такий Леонардо, він має такий прямолінійний колір, теж троянда веселушка. Хоча форма в нього вишукана. Але колір такий яскравий. І з лавсонгом, мабуть, не, ну, не дуже. Але пересаджувати я вже не буду дорослі кущі, куди. Це мокароза ще дитя, ще можна там винять, пересадить, погратися. Наприклад, он манюня росте а, аої, аорі, японочка. От, можливо, туди було б доречніше посадити мокарозу, бо щось та японочка не росте.
Ой, який же красивий у мене Емільєн Гійо. От я дивлюся в камеру і дивлюся вживу, ну це велика різниця вживу, наскільки це красиво. Ці квіти просто сяють. Якісь в них лампочки всередині є такі пелюстки зовнішні, вони більш темні, всередині таке воно оранжеве сяєво. Ну дуже красиво, камера цього не передає. Тому треба посадити і подивитися <laughs> вживу, хто любить яскраві троянди. Причому, подивіться, яка в нього гарна листва. Мені прям подобається. І такий кущик солідний наріс на друге квітування. Меріен поруч трохи відстає від нього в цьому році. В тому році вона класно квітувала, а в цьому ні. На жаль, таке буває. Погода різна, умови різні. Але Емільєнчик, ну, краса. Квіти живуть не дуже прям довго. Але, ну, що сказати, він на повному сонці росте. Якщо посадити, трошки притінити, то, звісно, квіти будуть жити довше. Вон там ще сховалися. А, а так, ну скільки, дня три квітка тримається. Хороша троянда. Я сподіваюся, з роками буде ще краще. Бачите, трохи недружне в нього квітування, але це мене, ну, не смущає, тому що бігаю, бігаю, метушуся коло нього. Ні, щоб зафіксуватися. В общем, мене це не смущає, тому що це якби продовжує його квітування, якщо я там не в селі, десь у Києві займаюся своїми справами, приїду, ще якусь квіточку побачу. Ще раз помилуюся Леонардо да Вінчі. Колись хотіла його викопати, і добре, що цього не зробила, тому що він підріс, сили набрався, і це дуже стабільна троянда. У мене він гарно зимує, стабільно квітує. І це та троянда, яка точно вам покаже квіти в сезоні. Ну, принаймні, мій кущ, він веде себе дуже достойно. Вперше квітування був просто неймовірний. Такий сяючий був. Багато було квітів дуже. І квітував дуже довго, погода сприяла.
Йому треба цікаву компанію, теж з якоїсь такої помпонної квітки. І мені здається, що ну, було б цікаво, аби, наприклад, пашміну посадити, щоб була в квітки і рожевий колір, і якісь зелені відтінки. Щось таке. Ваші варіанти теж цікаво, в кого з ким росте, як себе показує, діліться. А завершити і попрощатися хочу на флоксах, тому що вони дуже гарно пахнуть і створюють таку довгу картинку в саду. Квітнуть довго і попри те, що хворіють, це все одно красиво. Ось із гібіскусом переплітаються. Усім дякую за увагу. Усім гарних троянд.